Продовжуємо садити саджанець. Отже, саджанці вимочені у воді протягом однієї доби. У відрі. Саджанець п'яточним коренем, п'яточкою посаджений на горбик. Ось тут. У лунку внесені засоби боротьби з хрущами, медведками і всякою прочою нечистю, яка шкодить кореням. Саджанець розміщений корінь на глибині сорок-сорок п'ять сантиметрів від поверхні землі, від поверхні ґрунту. І я буду залишати на саджанці три бруньки. Одна, дві, три. Ну, ось цю буду вважати три. І отут буду його обрізати. Тобто він буде нижче поверхні землі на, ну, майже на десять сантиметрів. Хоча це четверта брунька, ця третя, на десять сантиметрів верхня брунька буде нижче від поверхні землі. Це для того, аби його у майбутньому легше було вкривати на зиму лози. Вони будуть виходити прямо з ґрунту, і коли їх з верхньої проволоки знімеш, вони самі падають під своєю вагою на ґрунт, їх залишиться тільки прикопувати. Все, садимо далі, йдемо далі.